Після народження Ісуса Христа Біблія пише в 80-му, перший розділ Луки, 80-й вірш. Такі слова. «Дитя ж зростало і зміцнювалось духом, і перебував він в пустині до дня з'явлення свого Ізраїлеві». Тобто Христос виростав, зміцнювався духом, перебував в пустині. Перебував в пустині. Аж до дня з'явлення свого Ізраїлеві. І от коли цей день наступив, і перед великим служінням Ісуса Христа Бог посилає його в пустиню для випробування, для спокуси. Написано 4 розділ Матвія, перший вірш. Коли Ісус Христос прийняв хрещення, це зразу відбулося після цього. Христос прийняє хрещення від Іоанна, Іван відказується, не хотів його зразу хрестити, але Христос приймає хрещення. І далі читаємо. Тоді Ісус був поведений Духом в пустиню, щоб диявол спокушував його. Перед великим служінням диявол обов'язково буде спокушувати. Спокушувати, і для того, щоб ці спокуси можна було витримати, Біблія от показує нам приклад Ісуса Христа, це бути самотньому і десь молитися на самоті, щоб нічого не заважало, нічого не відволікало. Піст і молитва. І це Христос, з Ісусом Христом це було 40 днів. Друге, давайте почитаємо далі. І постив він 40 днів і 40 ночей, і на останку зголоднів. 40 днів і 40 ночей. Не обов'язково нам треба, і я не знаю, чи ми зможемо витримати 40 днів і 40 ночей, перебувати наодинці, в пустині. От, але з Ісусом таке було. І приступив до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, звели камінням цим стати хлібами. От. Можна на 40-й день написано зголоднів, захотів їсти, на російській мові залкал. І диявол тут як тут. Ну, видно, там в пустині було б каміння різне, і каміння похоже на хліб. Диявол знає, що він Бог, і каже, якщо ти син Божий.
десь покладає сумніви, старається закласти самому Богові сумніви. Ну, він знав, диявол, що Ісус Христос був в людському тілі, він був, якби, добровільно відмовився від божественних багатьох можливостей. От в молитві з Богом Отцем радився, тоді Бог посилав йому можливості створити чудеса, він міг це робити, багато чудес він робив. От. І диявол каже, ось, дивися, камінці, зроби хлібом і їж. Він каже, я що це міг зробити? Це міг зробити, подивися на камінчик, і камінчик став хлібом, він собі з'їв би його. Але, по-перше, Ісус Христос ніколи не робив, написано, ми в Біблії ніде не читали, що Він щось робив для того, щоб свою вигоду, щоб з цього мати свою вигоду. Він такого не робив. Він завжди робив, щоб вигода була людям. Думав завжди про людей, де він ходив, вигода була тільки про людей. Про себе він не мав. Написано, що син людський не має навіть де голови прихилити. Не було в нього шикарних там будинків, багато грошей, шикарного одягу, хоча він ходив одягнений так, як прилічно святим. Бо той хітон, який був на ньому, видно, він був гарний і дорогий, бо його навіть відмовилися роздирати на куски, а кидали жереб, щоб цілий комусь дістався. От. А на той час матерія була дуже дорога, дороговартісна. Отже, ми кажемо, Христос, перше, диявол спокушував його, щоб він зробив щось для себе. Ну, такі спокуси і є в людей, в нас. Нам Бог подарував певні таланти, і люди теж можуть використовувати ці таланти для своєї вигоди, тільки для своєї вигоди виключно. Ну, скажімо, талант співати. Бог подарував голос хороший, чудовий. Співає на конкурсах, їздить, заробляє гроші на конкурсах, на весіллях, а для слави Божої не використовує цей талант. І от такі спокуси, або багато різних інших талантів Бог дарує людям. Когось талант допомагати служити людям як медик, когось талант робити різні вироби, малюнки малювати і так далі. Багато можна талантів знайти в людей, які подаровані Богом, і людина може їх використовувати тільки лише в власних цілях, не для служіння. І це якраз диявол хотів, щоб зробив Христос. Ось каміння. По-перше, а по-друге, він якби показати Христу, що він от піст не втримав, не зміг, нема сили, значить ти не син Божий, і там і пішли би далі спокуси. Христос відповідає йому, четвертий вірш читаємо, Ісус же сказав, написано, не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих.
Диявол використовує то, що ти син Божий, про тебе написано. Ти син Божий, якщо ти син Божий, таке написано, то давай. Хліб зроби камінням. І всі побачать, що ти справді син Божий. Але Христос використовує повторення закону, це записано було в законі, 8 розділ, 3 вірш, і цитує. Написано так, що не хлібом єдиним будуть жити люди, а і Словом Божим, яке виходить із його уст. Євреї йшли по пустині, вони харчувалися хлібом, мана. Мана була з неба для плоті. Бог дарував їм ману, але це не дало їм освячення. Все одно всі ті, що вийшли, роптали, і з часом такі два чоловіки залишилося з тих, що вийшли з Єрусалима, з Єгипту, а всі решта помирали. Через гріх, через ропот. Не дивлячись на те, що вони їли хліб духовний, хліб ману. Такий хліб, посланий Богом. А Христос говорить, що людина буде жити Словом Божим. Словом Божим. Ми зараз бачимо, і так з часів Ісуса Христа Євангеліє почало ширитися, люди слухають. І Біблія нас так і вчить, що коли люди каються, то вони як немовлята починають харчуватися, їхній духовний світ починає харчуватися Словом Божим. Написано, как новорожденные младенцы возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасении. І це робота церкви, робота віруючих людей, щоб людина, яка тільки-тільки покаялася, прийняла хрещення, вона виростала в цьому церковному організмі, щоб не дати їй загинути. Словом Божим вона має підкріплятися, аж поки не навчиться їсти тверду їжу. Тобто, поки чувства навиків не привчаться в людини понімати, де добро, а де зло, і триматися сторони добра. І людина стає така досконалою, і вже їй можна їсти тверду їжу, написано в Біблії. От. Отже, перша спокуса, яку диявол випробував на Ісусі Христі, це спокуса робити щось для себе. Собі, мені, собі, роби для себе. Людина має жити так, щоб не тільки для себе, для себе трошки, але й іншим допомагати, служити людям, переживати за людей, плакати разом з ними, радіти разом з ними. І така спільне життя Піклування спільне називається в одному служінні Богу, називається церквою. Церква будується, і організм має бути здоровим, якщо спільне переживання, сопереживання в церкві. Піклування один про одного, забота один про одного, переживання, когось немає в домі молитви, провідати, помолитися за нього, допомогти людині. Наступне випробування. Тоді диявол бере його в святе місто і ставить його на крилі храму, та й каже йому, якщо ти син Божий, знов каже, якщо ти син Божий, знов сумніви закладає, сумніви. І диявол постійно в людині, яка вірує в Ісуса Христа, закладає сумніви. Тільки покаялась людина, сумніви. Пам'ятаю, колись у нас покаявся був брат Олег. І каже, прийшов, у нього батько трохи попивав. І він каже, прийшов до нього і каже, я син Божий, а батько, що ти? І так з насмішкою до нього. А він справді аж подумав, каже, засумнівався, каже. А потім, ну, Біблія так каже. Біблія так говорить. От. І диявол використовує сумнів, щоб закласти сумніви, навіть самого Ісуса Христа. Якщо ти син Божий, то кинься вниз, бо написано, Він звелить ангелам своїм, щоб на руках понести тебе, щоб ти не вдарився о камінь ногою твоєю. Цитує він знову Писання, цитує 90-й псалом, 11 і 12 вірш, це мій любимий псалом, один з моїх любимих псалмів, 90-й. Хороший такий там. Бог показує, як він може захищати людину, якщо вона йому вірна в цьому псалмі. І диявол використовує, пожалуйста, ти син Божий, якщо ти син Божий, кинься внизу на крилі самого високого храма. Ну, кажуть дослідники Писання, що це, скоріш за все, було, Єрусалимський храм був побудований на горі Сіон, і він вийшов на ту територію, де був такий обрив, і каже, давай, покажи людям диво. Кинься з храма і лишись живим. Всі подивляться, оце диво, оце да. І Писання збудеться. Але диявол хотів Ісуса Христа звести на дорогу див, чудес. Але дорога див чудес, сам Христос сказав, це дорога в нікуди.
Коли з нього вимагали первосвященники, книжники, покажи нам диво, покажи нам чудо. Казав, не буде дано вам чуда, крім чуда Іони пророка. Він говорить про себе, що Іона був 3 дні і 3 ночі в череві кита, так само Христос, коли його розіп'яли, 3 дні і 3 ночі був там десь. Так само в якомусь місці, а потім він воскрес. Оце чудо Іони пророка. Каже, буде вам таке це чудо дано, а іншого чуда вам не буде. І лукаві люди просять чудес. Дорога чудес – то дорога хибна. Скільки б не було чудес, їх все одно буде мало і все одно будуть сумніви. Бог це прекрасно знає, було багато чудес, по пустині він вів ізраїльський народ, чудо за чудом було, в Єгипті скільки чудес було, але ці чуда ні до чого не привели. Ні до чого. Дорога чудес – це дорога в нікуди. І диявол цю дорогу використовує. Люди вимагають чуд, чуд, і там опа, зрізали дерево, хрест. І чудо, все, і всі туди поперли. Мощі, мощі, зціляють мощі, всі поперли, чудо, мощі зціляють, привезли ікону, яка сльози течуть з неї, все чудо поперли. Люди хочуть чудес, йдуть за чудесами, але це дорога в нікуди, дорога хибна. І Христос це прекрасно знав, тому і відповідь його була. Ісус відповів йому, 7 вірш, Ісус відповів, ще написано, не спокушай Господа Бога твого. Знову відповідає Христос словами повторення закону, не спокушай Господа Бога твого. Тоже написано. Дальше наступна спокуса. Знову диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства світу і славу їх, та й каже йому, це все дам тобі, якщо впавши, поклонишся мені. От. На велику, ну, непонятно, як, чи він його в духовному світі робив такі перенесення, чи може дійсно було перенесення, ну так написано в Біблії, що так от було з Ісусом Христом. І показав всі царства світу, можливо, як от кіно прокрутив в свідомості його, можливо. Не зрозуміло, як це можна одночасно показати всі царства світу з одної гори, такої гори зрозуміло, що нема. Тому що земля кругла і ніяка гора не дає можливості заглянути туди. Але так написано. Но Христос добре знав, що повторенні закону Написано, це 6 розділ, зараз, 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 Псалом 2, 6, 8. В Псалтирі, Псалом 2, 6 і 8 вірш написано. Це я помазав царя мого над Сіоном, над святою горою моєю. Я проголошу Божу постанову, Господь сказав мені, ти син мій, сьогодні я породив тебе. Проси в мене, і я дам тобі народи і спадщину твою, і всю землю у володіння твоє. Бог сказав Ісусу Христу, що я дам тобі всю землю і спадщину володіння твоє. Вся земля належала і так Ісусу Христу. Диявол хитрим чином нібито ховає, приховує, спотворює інформацію і каже, от, оце все буде твоє. Воно і так все його. Так все його. І в Біблії це написано. І так і до людей підходить лукавий і спокушує бажанням мати владу, бажанням мати багатство, бажанням мати гордість, певно, бо тому що гроші, багатство людину возвишають в гордині, і людям це хочеться, і це для людей приємно. Я чув одного разу по телевізору, міністр багатий дуже розказував, як він відчуває насолоду від того, що в нього є багато фінансів, статки великі. Він може там в лікарні полікуватися, відпочити хорошо. От він це все розказував так з гордістю, з впевненістю, що він твердо стоїть на ногах в житті. Але Біблія пише, що життя людини не залежить від достатку маєтку його. Не залежить життя людини. І як той багач роздумував, де він клуні буде строїти, в притчі Ісуса Христа. Де він стільки, і такий врожай вродив, де ж це я його подіну? Багато клунь настрою, буду жити, і душа буде веселитися на багато років. А Бог каже, безумний чоловік, цієї ночі душа твоя забереться, і де вона буде? За душу не думає, думає за багатство.
От. І так і диявол хотів спокусити Ісуса Христа, думати за багатство. Але Христос відповідає йому. Тоді Ісус відповів йому, 10-й вірш, «Геть від мене, сатано, бо написано, Господу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Оце знову повторення закону, 6-й вірш, 6 розділ, 13 вірш. Кожен раз, коли диявол спокушує Ісуса Христа, Христос йому відповідає законом, законом Божим, кожен раз. І він десь дівається. Ця спокуса тоді вже далі, все, припиняється. Звернули увагу, тільки відповідь Ісуса Христа, спокуса припиняється, друга починається. Відповідь Ісуса Христа, все, вона не триває далі, а припиняється. Це якби приклад для нас, коли випробування посилали нам Бог, а з боку сатани це спокуса. Ну, спокуса з боку Бога – це випробування для нас, а з боку сатани – це запрошення жити незалежно від Бога. Ну давай, Льо, дивись, як хорошо. Спокуса, все. Це те, що дуже-дуже хочеться. Дуже-дуже хочеться. І тяжко устояти буває. Тяжко устояти. Ми падаємо, але є Христос, ми на нього надіємося, каємося, Він нам очищає, і ми знову піднімає нас, і ми йдемо далі по життю. Завдяки тому, що Він був розп'ятий. І завдяки... Диявол знав, що ця можливість у нас буде в християн. Написано, хтось сказав, чи це пісня, такий віршик коротенький, «Все святые пройти должны искушение от сатаны. Только Он приготовил нам не пустыню, а Божий храм». Навіть будучи в зібранні, в домі молитви, він теж ми маємо спокусу. Хтось може спокусу, от який я гарну проповідь сказав. Хтось має спокусу, а щось цей проповідник не то говорить, щось не то. І замість того, щоб послухати, що Бог проговорює до серця, шукає помилки, шукає спотворення тому, що проповідується. Хтось лукаво поступає з тим, що почув, хитрить і виправдовує себе. Тут старається виправдовувати себе в гріху, але Христос показує, що ніяких компромісів в гріху не повинно бути. Не повинно бути оправдання гріху. Людина єдине покаяння, каятися. А якщо ми тільки шукаємо компроміс, стараємося оправдати цей гріх, це вже не добре.
І далі, 11 вірш, тоді диявол залишив його, і ось ангели приступили і служили йому. Коли на всі спокуси Христос відповів законом, цитуючи закон, спокусник відійшов. Ну, відійшов, тому що Бог його відігнав словами: «Відійди від мене, сатано», бо написано. Бо написано. Відійшов, і ангели приступили, і служили йому. Ці рядки, цей приклад для, ну, в першу чергу, для тих людей, які сьогодні прийняли хрещення, якщо вони десь там чують по телебаченню, то спокуси зараз появляться після хрещення. Спокусник не подарує того, що був мій, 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 а тут раз і став не мій. Він зразу підкреслив це ім'я і буде бити. Буде бити різними спокусами через сім'ю, через родини, через друзів, де обов'язково бити. І людина має устояти, використовуючи Слово Боже, використовуючи закон. Написано, так як це робив Ісус Христос. Якщо не вдалося втриматися, впав, то є Христос, який був розп'ятий за нас. Каятися. Каятися, підніматися, каятися і триматися знов за Нього. Триматися за Ісуса Христа. Біблія пише, що неможливо, щоб спокуси не прийшли. Неможливо. Спокуси будуть все одно. Що скільки б ми цього не хотіли, ми можемо молитися, щоб їх зменшити, бо Бог вчив своїх учнів молитися. В молитві «Отче наш» є: «Не введи мене в спокусу, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Не введи, але визволи. Ну, тобто, де в яких місцях ти, Господи, нас не ведеш, а де в яких місцях захистиш і визволиш від цієї спокуси, дасиш нам потрібні слова для захисту, дасиш нам потрібні сили, щоб устояти в спокусі. Ну, ми ослаблені плоттю і не завжди нас ніколи сил не вистачає. Але якщо Бог з нами, якщо ми на нього надії покладаємо, то Він каже, вже не я живу, а Писання говорить, а живе в мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Він полюбив кожну людину, віддав себе за кожного. Коли ми каємось, Христос Духом Святим поселяється в нас і вже легше спокуси переносити, тому що Він з нами тоді, в різних спокусах, і допомагає нам.
Будемо розуміти те, що диявол хоче нас звести, підсовує нам різні спокуси. Ці спокуси, він знає наші слабинки, нашої плоті, підсовує якраз то, що ми впадемо, очікує цього падіння. Коли цей момент настає, треба каятися. А коли на етапі спокуси треба молитися, згадуючи закон, і протистояти лукавим силам, лукавим думкам, якраз законом. Для цього ми маємо як їжу духовну читати Писання, розглядати, роздивлятися, запам'ятовувати місця, які нам цінні для нашого життя, і використовувати їх під час спокус. Написано: «Слово Твоє сокрил я в серце моєму». Це слово прочитав і зберіг, запомнив. Запомнив для нужного моменту, коли треба, я згадаю, і буде мені як зброя для відбивання атаки лукавих сил. Тож нехай Бог благословить нас триматися у спокусах Його силою, коли не втримались, щоб ми не піддавалися паніці, бо я вже колись розказував, десь я прочитав таке про Мартина Лютера, як йому приснився сон, і він приніс диявол, великий сувой, каже: ти що, святий, дивись, скільки в тебе гріхів. І кожен рік читає. В цьому сувої записаний кожен гріх. Мартін Лютер вислухав, каже: все вже? Каже, ні, і знов читає. І знов читає, і читає, читає, і довго-довго-довго це триває, все. Лютер каже, тепер все. Він взяв, каже, я взяв в сні червоним чорнилом перекреслив цей сувой і написав: кров Ісуса Христа очищає мене від всякого гріха. Кров Ісуса Христа очищає. Диявол, він хоче, щоб ми зламати наш дух, зламати нашу волю, щоб ми подумали, що ми такі грішні, що вже нема оправдання нам. Нема оправдання, тому все. Це його тактика диявола. Люди йдуть топитися, вішаються самогубством, закінчують різним життя своє, бо бачать, що вони нічого не можуть зробити з цією ситуацією. Але є той, хто все поможе зробити – Ісус Христос. Тому йому слава. Він єдиний, хто може допомогти нам встояти в спокусах. Він єдиний, хто в нашому серці перебуває Духом Святим і підтримує нас в саме скрутні моменти. Тільки треба Розібратися, що це спокуса, і попросити через Писання, згадати і попросити на допомогу, призвати духовні сили, згадати закони і відігнати атаки сатани, лукаві атаки. Нехай буде слава нашому Спасителю, а нам ці слова будуть на підбадьорення і на допомогу в скрутні моменти нашого життя. Амінь. Помолимося.